Це набір обладнання спеціалізованого, яке інтегрується в електричну мережу для керування процесами в будинку, їх автоматизації, що спрощує ваше життя. Інтегрувати розумний дім можна в будь-якому помешканні. Приватному квартири, будинки, котеджі, комерція, магазини, ресторани, салони, лікарні, торгові центри, виробничі приміщення. Це я перелічив то, де ми інтегровували. Всі функції, де задіяна електрика, а саме основні – це керування світлом, керування і автоматизація світлом, внутрішнім, зовнішнім, вуличним, фасадним, по подіях, таймерах, освітленості, погоді, пори року і так далі. Це клімат, нагрів, охолодження, вентиляція, осушення, зволоження, це керування шторами, ролетами, перголами, рапсолями, все, що рухається, закриває від сонця, від дощу. Це безпека, протікання води, газу, якісь критичні повідомлення, наявність електроенергії, наявність води, тиску, це доступ, це відеонагляд, інтеграція, це басейнова автоматика. Детальніше весь перелік на нашому сайті. Сценарій – це певна послідовність, певний алгоритм дій, який виконує розумний будинок. Наприклад, ви виходите з дому, ставите хату під охорону, вимикаєте світло, перевіряєте розетки, перевіряєте, чи закриті вікна, скручуєте опалення. Сценарій – це оце все відбулося разом, одномоментно. Відповідно, якщо ви прийшли, відбулися якісь події одномоментно. Ви лягаєте спати, відбулися налаштовані події одномоментно, які зв'язують різні системи. Ви в відпустці, якась спрацювала подія одномоментно. Ви прокинулись, якась спрацювала подія зі всіма інженерними мережами одномоментно. Оце і є сценарій. Це стереотип, напевно, минулого століття. Зараз обладнання і вартість інтеграції досягнула вартості всяких вайфайних модулів і тих всіх речей, які ще треба потім ув'язувати дуже довго і нудно під якусь екосистему.
Ну, стандартними це вимикачі, тобто ми класично нічого не відміняється. Є вимикачі, є датчики руху, є гаджет в кишені, є якийсь там планшет, є голосове керування і ті методи, на які ми безпосередньо не впливаємо. Це знову ж таки освітленість на вулиці, це погода, це пора доби, це пора року. Більше, чим звичайно, тому що все зведено в один щиток, все зведено в одну систему, але є в тому плюс. Нема розкидано по помешканню ніяких девайсів, які треба при якомусь там обслуговуванні чи при якійсь перевірці роботи чогось десь ходити по хаті і щось шукати, приховані якісь блоки живлення, приховані якісь речі, якісь реле незрозумілі. Ну, якби він часто ламався, це не були би стандарти Європи і стандарти європейських країн. В нормальній експлуатації він працює точно так само, як ваш електричний щиток в тому помешканні, в якому ви живете. Є системи, які трошки складніше навчитись робити, є системи, які простіше навчитись робити. Якщо захотіти і мати до цього якісь бажання, це не є супер важко, просто тут треба зрозуміти, що це треба бути трошки ширшим інженером, тобто розуміти щось і в кліматі, і ну, чим керуєш, тим треба розуміти процес. Клієнт телефонує, каже: біда, біда, нічого не працює, що все, що ви наставили, не працює, ви щось мені наробили, їдьте, приїжджайте. Я пам'ятаю, це, здається, був вихідний день, пробуємо по телефону з'ясувати, в чому проблема. Важко доходимо до того, що щиток обесточений, всі ввідні автомати, все-все-все включене. Доходимо до того, щоб подивитися на ввідний щиток. Ввідний щиток також обесточений. І після якихось там 20 хвилин розмови з'ясовуємо, що він був дуже довго там чи в відпустці, чи в відрядженні, і йому просто виключили за неоплату електроенергії. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і чекайте другої частини. У нас все про розумний дім.